У мене з самого дитинства душа лежить, знаєте, до краси. Мені подобається радувати людей, робити макіяжі, зачіски. І навіть зараз я ось оплету коси, і мені це подобається. Це, знаєте, кайфую.
Руслана – майбутня перукарка. Дівчина навчається у художньо-технічному коледжі вже другий рік. Каже, на ярмарку вакансій має нагоду попрактикуватися. Отримати безкоштовну зачіску від Руслани міг кожен охочий.
Дуже приємна дівчина. Мені взагалі не боляче, тому що волосся довге. Я розумію, що воно заплутається, але дуже приємно. І я думаю, що в нас вийде дуже гарний результат.
На ярмарку вакансій розповідали про різні професії, а також пропонували актуальні вакансії. Участь взяли 15 компаній-роботодавців, а також навчальні заклади та волонтерські організації. Працівники потрібні на підприємствах харчової, легкої промисловості, у сфері торгівлі, а також у галузі безпеки. Наприклад, у поліції охорони обіцяють гідну зарплату і комфортні умови праці.
Це для вас Державною службою зайнятості загальнонаціональна ярмарка професій.
Запропонувати роботу перш за все для ветеранів, ветеранок війни, колишніх військовослужбовців, які непридатні до служби в Збройних силах України.
Тож запрошуємо вас на Соборну площу.
У нас офіційне працевлаштування, повний соцпакет.
Центром зайнятості запроваджені нині програми перекваліфікації і грантові програми, компенсаційні програми для вимушених переселенців, можливості різноманітні, особлива увага працевлаштуванню жінок.
У нас вже є приклад саме працевлаштування жінок, перенавчання під замовлення роботодавця.
2025 року у День вишиванки та День родини. Запрошую вас на Соборну площу.
На сьогодні вже таких 8 жінок, які працюють саме верстатниками деревообробних верстатів.
Сьогодні до першої години саме для вас загальнонаціональна профорієнтаційна ярмарка вакансій.
В ближайший час у нас очікується ще плюс 10 таких перенавчань, де будуть саме працевлаштовані жінки на традиційно чоловічі професії.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.